Так, друзі, хочу вам показати. Міняю я мотора на Ford Connect. Привезли другого, правда, в розібраному виді. Трішки ми вже то позбирали. Все в процесі. Промили турбіну. Турбін, турбіна теж друга в нормальному стані. Тільки прийшлось трошки шліфанути, шліфанути колектор. Прокладки нові будемо ставили. Тут поміняли прокладку, там де і обратка, і подача. Прокладку поміняли. Шату вона немає. І будемо потихеньку його дозбирувати. Але суть основна, що я хочу показати. Суть є така, хто, хто каже, що Є Г Р, ну, думає там, хто що як, що таке Є Г Р. Тут віконечко аж сюди мало бути. Що воно робить? Ті гази, тут все впускний колектор йде, не випускний, впускний. Випускний чистий, бо там температура. Зараз покажу. Випускний чистий. А що ще робить на впуск? За чого той мотор і подох? Тут зараз покажу. Тут є впускний колектор. Тут є такий клапан Є Г Р. Зараз я посвічу. Тут во пальцями показую, то є, який відкриває Є Г Р. Зараз погано видно, фокусує. О. Ну, видно, не видно з тої сторони, але покажу вам з тої сторони. Що таке Є Г Р?
Воно частково вихлопні гази відкриває, впускає їх на отут підходить сюди. Там клапан стоїть, який керується електронікою. Той клапан керується електронікою, вакуумом затягає його. І той клапан частково відкривається. Пускає частину вихлопних газів впускний колектор. В старих машинах того не було. Тепер чим новіша машина, тим добре їде, але не, не, не довго. По... Буду я глушити тут ЄГР. Тут трубка підходить від випускного колектора. Буду глушити. І я думаю, половину ресурсу того, що вона пройшла та машина. Ну, е, більше як половину ресурсу вона довше послужить, чим з тим ЄГР. Коментуйте, дякую за перегляд. Коментуйте, коментуйте, хто, в кого таке було, хто відключав ЄГР, що він відчув після того, якісь результати. Дякую за перегляд.